Вітаю! Мене звати Петренко Михайло Юрійович, і зараз поговоримо з вами на тему рак прямої кишки. Рак прямої кишки – це коли клітини на виході з кишківника починають рости неправильно й утворюють пухлину. Часто усе починається з поліпа, маленького виросту слизової. Поліпи роками можуть не давати симптомів, але з часом частина з них здатна перероджуватися. Добра новина. Якщо поліп знайти й прибрати вчасно, до раку не доходить. На що звернути увагу? Кров у калі, яскрава чи темна, слиз, відчуття не до кінця спорожнився, часті безрезультатні позиви, зміна форми калу на тонкий олівець, невмотивована втрата ваги, слабкість. Такі ознаки не означають автоматично рак, але це привід перевіритись. Як перевіряємо? Основний метод – колоноскопія. Лікар оглядає кишківник камерою, при потребі відразу видаляє поліп або бере біопсію. Є ще домашній тест на приховану кров FIT. Він підказує, чи варто робити колоноскопію швидше. Лікування залежить від стадії, а саме на ранніх етапах інколи достатньо ендоскопічно прибрати невелику ділянку. Частіше застосовують комбінацію променева терапія, сучасна хіміотерапія та операція, причому сьогодні ми максимально зберігаємо функції і якість життя. Після лікування важливі контрольні огляди. Кілька слів про операції. Ми зазвичай робимо малоінвазивно, лапароскопічно або роботично. Стандарт для більшості випадків – точне видалення ураженої ділянки разом із жировою сорочкою навколо прямої кишки. Це називається тотальна мезоректальна ексцизія. І лімфовузлами. Якщо пухлина знаходиться високо, тоді зшиваємо кишку кінець у кінець і зберігаємо сфінктери. Якщо дуже вона знаходиться низько, але це можливо, тоді виконуємо сфінктерзберігаючу операцію з низьким зшиванням. Інколи тимчасово виводимо невелику петлеву стому для безпеки швів, потім її закривають. Постійна стома потрібна рідко, лише коли пухлина впритул до сфінктерів або так безопасніше. Перед операцією часто даємо променеву хіміопроменеву терапію, щоб зменшити пухлину і підвищити шанси на збереження функцій. Відновлення проходить за програмою ERAS – раннє підняття, харчування і контроль болю для швидшого повернення до звичного життя. Профілактика проста: регулярний скринінг із 45 років, раніше робимо, якщо є сімейні ризики, більше клітковини та овочів, менше ультраобробленого м'яса і алкоголю, вага під контролем та щоденний рух. Головне – не тягнути, раннє виявлення дає найкращі шанси.